тридцяте квітня двадцять п'ятого року. Мої хвойники, які треба пересадити. Хочу сказати, що сосни мої не перезимували, вони всі загинули. Всі. Геть. Ось тільки ця залишилась, і то вона, бачите, щось їй не подобається. Випустила нові свічечки. Я не буду нічого формувати. Зараз пересаджу її. Так само, бачите, коніка. Я її пересаджувала в минулому році, але ґрунт дуже-дуже вологий, тому хочу просушити їй ґрунт. І приріст є, але хвоя жовта, стара і облітає. Теж не знаю, чим це все закінчиться. Цю ялиночку мені дали, е, ну, люди її купили на Новий рік, вона постояла, потім вона почала рости, тут такі були гарні зелені прирости, і її винесли на балкон, там мороз. І вона, е, не знаю, чи виживе, чи ні, теж буду зараз її пересаджувати. І моя ялина інверса, яку я купила, але ще не пересаджувала, зараз все буду показувати. Модрина на штамбі, яку я купувала минулого року, але ще не встигла пересадити. Ось горщик, в якому вона росте. Буду зараз теж її пересаджувати. Я її вже формувала, обрізала і подивимося, як вона буде розвиватися. Ось, бачите, коренева система. Ось так виглядає. Є білі корінці, але ґрунт дуже-дуже вологий, тому хочу трошечки зробити їй нову пересадку. Так виглядає коренева сосни. Її треба розпушити теж і пересадити. Буду використовувати так само мікорізу при посадці. Оце ялинка, теж її треба обов'язково розпушити, пересадити. І інверса. Ось так все виглядає. Є корінчики новенькі. І, і ось так виглядає коренева модрини. Все буду пересаджувати в ґрунт для хвойників з додаванням мікоризи. Об'єм горщиків не дуже великий по різниці, бачите, трошечки більший. І покажу вам вже результат. Так, пересадка закінчена. Кожний горщик трошечки пролитий Кіндал Рут, Радіфарм і Мікохелп від Жива Земля. Сподіваюсь, це їм допоможе. І вони будуть себе гарно почувати і будуть наростати. Буду вчитися вирощувати в горщиках хвойні. Ну що, покажу, Як взагалі виглядають зараз мої хвойні, які залишилися в мене в живих? Тому що сосни і туї, ось тут, які я намагалася формувати у вигляді спіралі, вони всі засохли. Сосни я намагалася лікувати, обробляла хімією, обробляла шкідни... від шкідників, але нічого не допомогло. І я думаю, що це відбулося через те, що я перелила, це по-перше, це моя проблема величезна. І по-друге, при посадці я погано розчесала ком землі. Тому не знаю, чи буду я замовляти нові рослинки і пробувати знову, але я буду намагатися врятувати те, що залишилось. Почнемо з туї корніка. Я її корнік формувала минулого року, почала формувати. Хочу кулі на гілочках, вона ось так виглядає. За цей час я вже їх обробляла і мегафолом, і е, від шкідників, і хілатами різними для хвойних. Е, поливала тут радіфармом для того, щоб допомогти кореневі прокинутися. І не знаю, поки що вона не засохла, тільки ось ця гілочка мені не дає спокою, бачите, а всі інші більш-менш нормально виглядають. Туя корнік, вона має таке варіагатне, варіагатне забарвлення. Моя ялиця бальзамічна. Якщо чесно, я почала дуже сильно хвилюватися, тому що побачила, що ось так прям цілі гілочки сохнуть. Але потім, коли я придивилася туди далі, далі я побачила, що вона зламана, ця гілочка, бачите, ось вона. Це, мабуть, відбулося при транспортуванні, коли її на садовий центр транспортували, коли її потім я додому везла, її замотували, розмотували. Тому ось такі гілочки я зараз просто, ну, коли бачу таку гілочку, прибираю. І дивіться, вона вже почала прокидатися, в неї брунички формуються. Теж всі обробки роблю, і знаєте, що вирішила, що буду е, створювати їм такі умови для імунітету. І важкою хімією я не буду користуватися. У нас бджоли, у нас собаки, і е, я не хочу, щоб хтось страждав. Тому буду дивитися, як вони реагуватимуть на новий мій догляд. Ялиця Фрайзера теж вона прокидається. Брунички вже починають розкриватися. Ось так це виглядає. На верхівці подивіться, скільки тут бруничок. Мені дуже подобається. В минулому році, хто пам'ятає, вона у мене отримала чи це сонячний опік, чи від хвороби, але тоді я її врятувала, зупинила це все, і вона на наступний рік, на цей рік, вже ось так гарно виглядає.
Ялина Ауреа спіката ще почала жовтіти в минулому році. І ось так вона виглядає. Ось ці гілочки, вони міцно поки що тримаються, а оце все жовте, воно е, сипеться. Тому я не знаю, я поки що її залишаю, дивлюся за нею, рихлю їй землю в горщику. Мені теж здається, що я перелила, бо там дуже вологий ґрунт. Модрина, яку я формую у стилі нівакі, це вже їй третій рік, і подивіться, що з нею відбувається. Наче вона навесні дуже гарно почала ось тут набухати брунички, але ось така зараз картинка. Подивіться, в неї прокидаються деякі брунички, тому поки що я обрізку ніяку не буду робити, зачекаю, як вона буде розвиватися. Ось ялиночка, яку мені подарували, коли я купляла бальзамічну, я її пересадила в більший горщик. Туя, ой, ялина коніка, я вам вже її показувала. Не знаю, прибрала я її з сонця, нехай тут на півтіні росте. Так, пересаджена вже моя ялина інверса. І оця ялина, яку я намагаюсь врятувати. Ця модрина мене радує, вона вся зелененька, я її теж формую, це вже її другий рік, друга зима. І сподіваюсь, їй буде краще, ніж іншим модринам. Сосенку я вам вже показувала. Ось так буде все це рости. А оце сосна Тауер. Вона випустила там свічечки, але не знаю, як вона буде себе почувати, бо я ж її почала формувати ще в минулому році, коли вона була маленька, зовсім тільки пересаджена, вона дуже сильно стресанула. І ось така зараз картинка. І туї, Даніка і Міріам ось так виглядають. Теж зробила величезну помилку, мені вже писали про це, що не треба було їх формувати після того, як я посадила, їм треба було дати рік-два адаптуватися, вкорінитися. І ще в мене Блек все це обпісяє, все, просто кожну тую, все обпісяв. Я тут думаю вставити якийсь парканчик, щоб він не зміг до них підходити і мітити їх. І бачите, ось така картинка. Негарна картинка. Буду пересаджувати деякі, буду купляти нові туї. І ой, буду вчитися доглядати за хвойниками, бо до всього цього в мене була тільки ось ця величезна ялина. І догляд за нею мінімальний в мене. Ось тут, бачите, гілки поламані вже висохші. Це я спеціально залишила, щоб показати вам. Це Блек пригає на цю ялину, бо там живуть горобчики і скворці, і, і в них там є гнізда. Вони ввечері особливо дуже такі балакучі. І Блек починає стрибати на ялинку і ламає мені гілки.
Там, де він не стрибає, бачите, все гарно, все зелененьке, все ціленьке. А от саме з цієї сторони він стрибає. Тому зараз обріжу все, що він там мені наламав, все, що починає сохнути, і все. Один раз на рік я її підживлюю. Коли обробляю свої хвойні, там, де я дістаю по висоті, теж пшикаю її. Ну, в принципі, ця ялина сама звичайна і сама така витривала. Ось такі справи у мене з хвойниками в ґрунті і в горщиках. Буду вчитися, буду дуже вдячна вам за поради. Е, дуже хочу навчитися вирощувати їх у горщиках, бо якось інші ж вирощують. Буду вчитися. Всім бажаю мирного неба, всім добра і пока-пока. Блек, скажеш пока? Скажи гав. Скажи, давай. Скажи гав. Молодець.